Уїжджати треба буде.
Не будете залишати?
Під Росію не буду. І виїжджати нікуди, і здоров'я нема. Ну, і тут будь під катами я не собираюсь. Не знаю, це дуже важко.
Я проти, щоб віддавали Донецьку область. Це наша земля, і ми тут повинні жити, і діти наші повинні жити. Так що, може, хто це цього і хоче, але це їхнє. Поки живемо, робимо, є якась можливість, хоч і тяжко в небі і на землі. Ну,
Я против, категорически. Будем оставаться тут, но тем не менее мы не хотим отсюда уезжать. А куда, если на моих руках мама 104 года? И ехать некуда.
По ситуации, а вообще я против. Буду сидеть дома. Я всю жизнь работала для того, чтобы себе хоть какой-то дом сотворить. А теперь я должна бросить, и куда ехать, и с чем ехать, и кому мы там нужны.
Я не знаю, что я буду делать. У меня муж больной, я его никуда не могу вывезти. Он не хочет никуда, говорит. Я умирать так на своей земле.
Ми вдома хочемо, на своїй землі, ото і все. На своїй землі. На що це воно таке? Откуда ми знаємо, як там гарно, погано. Ми вже отут привикли, тут родилися.
Ми вже на все согласні, лиш би нас тільки не трогали. Ми вже заморилися від цього всього. Ми не спимо нормально, ми не їмо. У нас роботу всі позабирали. Ну що ж це, куди ж це годиться таке? Ми вже на все согласні, лиш би тільки хоч якийсь мир. Хай буде самий хужий мир, чим хороша війна.
Не відступлять. У нас хлопці з 14-го року, і я знаю, ні, не відступлять. Це я можу сказати точно.
Виїжджати.
Не будете?
Ну, хотілося б залишити в своєму місці під своєю країною. Не хочеться жити в країні, яка агресувала до тебе.
Я сам військовий, що мені робити? Ви самі розумієте, стоять до останнього. За що ми стільки людей положили?
Я в політику не лезу, не знаю. Очень тяжко сказати. Ви самі бачите, яка обстановка. Ну, так що людей всіх жалко. Я нікуди не виїжджав, я працюю в больниці, роблю. І я бачу, як люди страдають.
Такого не буде.
Не віддадуть.
Ні. Навіть і не думайте.
Я не знаю, що на це сказати, насправді. Ну, тобто, навіщо тоді взагалі були ці роки?